Піхотинці, БПЛАшники, артилеристи – ці люди часто не знають один одного, проте результати їхньої спільної роботи тішать нас щодня.
Сьогодні працюємо з хлопцями з князівської бригади. Власне, зараз буде відбуватися бойова робота. Хлопці, як настрій?
Настрій супер.
Ну то що, готуємось до роботи?
Готуємось, завжди готові.
Плюс.
Командир «Граду» Віталій за чотири роки на війні бачив чимало і вивів свій рецепт перемоги.
Складного тут нічого немає. Злагодженість екіпажу, довіра до, до свого екіпажу, як до самого себе.
Аби кожен снаряд влучно долетів до ворога, екіпажу чи не миттєво доводиться прораховувати в умі десятки задач. Тож я, як справжній гуманітарій, лише спостерігаю, як екіпаж наводиться і робить залп. Хлопці зізнаються, що часто навіть не знають, які саме цілі знищують, мають лише координати.
Нам іноді навіть не кажуть, які цілі вражені. Здебільшого піхота. Здебільшого не даємо просуватися піхоті, щоб наша піхота працювала.
Алгоритм знищення противника складний, але вже відпрацьований до автоматизму. На війні головне – співпраця. Поодинці піхота або важка техніка погоди на полі бою не роблять.
Артилеристів називають богами війни, але ж територія не вважається звільненою, поки туди не зайде піхота.
У мирному житті менеджер, а нині піхотинець князівської бригади Максим наголошує, під прикриттям артилерії вони набагато впевненіше просуваються вперед.
Піхота в першу чергу бачить, як артилерія працює по ворогу, і розуміє, що коли їй прийдеться йти вперед, то роботи буде менше.
Для артилеристів піхотинці не лише побратими, а ще і очі на полі бою. І, як каже військовослужбовець Роман, саме ці очі вказують на цілі, що треба знищити.
Противника також є артилерія. Ми бачимо, чуємо виходи, ми бачимо техніку і коригуємо нашу артилерію по техніці, по різному. І виходить так, що наша артилерія робить свою роботу найкраще.
Для перемоги над ворогом, впевнені армійці, має бути єдність і спільні прагнення.
Артилерія – боги війни. А піхота теж боги, <laughs> теж війни.